Контакт, правая нога.
Контакт, права нога.
Поїхали, поїхали, швидше, швидше, права нога, контакт.
Від вас справа, ви накладаєте тому на праву ногу, він вам накладає на
Цей час ви йому накладаєте.
Вони дуже близько, тому що ми імітуємо, якщо це буде не на рівній поверхні, якщо буде окоп, якщо буде незручно, щоб було людині незручно, та йому накладають тут турнікет, його штовхають, йому боляче. Тому ми імітуємо максимально наближено к бойовим умовам.
Сейчас?
Да.
Сейчас не складно.
А коли складно?
Складно в бойових умовах. Все то же самое. Повторение мать заикания.
Побігли!
Яка нога у тебе?
Право. Право.
Голову донизу, не дивимося туди.
Когда идет обстрел, это делать немножко по-другому. А так, в принципе, когда отрабатываешь это постоянно, можно привыкнуть, в принципе. Прилетают мины в основном, идут осколки, оно не всегда удобно.
Фіксував в скобі і не зафіксував прапорцем. Так, все добре, молодець, врятував.
Куди ми накладаємо турнікет? Лише на кінцівки. Так, як ми його накладаємо? Чим вище, тим лучше. Супер. А куди ми не накладаємо турнікет? <laughs> Супер.
Побігли!
Больно! Правая. Правая нога.
Давай, давай!
Давай, що тяни? Дужче, тяни!
Да, ось так от, да, і працювати.
Накладання турнікета.
Турнікет – це та сама річ, яка рятує життя швидко. Бо найголовніший вбивця нас – це втрата крові, масивні кровотечі. Тому турнікет – це те, що швидко і просто рятує життя.
Подимаємо.
Годинника вдвох.
Давайте.
Годинник. Руки під пахви, за годинник, нога на ногу, і ти рахуєш, ти командуєш.
На раз, два.
Підіймайте і вперед ногами несемо.
І все, можна.
Поки воно не працює до автоматизму, воно не працює, на жаль. Тобто ми, на жаль, в критичній ситуації спускаємося до рівня наших навичок. І тому ці всі моменти, все навчання проводиться для того, щоб всі відпрацювали цю механіку дій.
И пальцы загоняешь в самую нижнюю точку. Да. Если есть кровь, спарываем шнурки, открываем язык, смотрим. Критична кровотеча, турникет. Не критична кровотеча, мы будем далее разбираться на літерісі. Зрозуміло?
Друже.
Ти сам?
Это jest очень efektywna допомога, коли ми делаем і інструктаж, і тренування для тих хлопців, для тих бойців. І то, що ми їм даємо аптечки, тут до Харкова приgnali більше ніж 100 маніkenów. Это за гроші 4 мільйони гривень. Але і это ми покупили это за гроші польських людей.
Не поставляйте. Так,
Це дуже гарно.
Ви коли тиснете, ви тиснете не ми витягуємо все і заново тампонуємо.
Ваші укладки повинні бути перчатки вашого розміру.
Максим вам про це розповідав.
Але якщо це буде кров, вона ж щільніша, вона гуща така.